Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене підготовка до святкового столу. Приїдуть мої рідні, зустрінемось зі свекрами вже у нас вдома. Я готую стіл. Ну, можливо, мама щось привезе, бо вона готувала там свої страви, які вона любить, холодне і, мабуть, ковбасу якусь зробила. У мене таке все просте, але дещо піддивилася в дівчат на каналі, щось таке цікавеньке. Хочу зробити салат, у нас він називається «Охота, полювання». А, салат в кульках, оцей, що Ярослава презентувала, просто бомбічно красиво. Ну і в мене по плану сьогодні запекти м'яско з цього, з м'ясного і картопелька. А салат олів'є і салат Цезар я вже майже-майже приготувала. Все, буду працювати, якщо вдасться, то щось зніму. Ого, Мирошка, клас! А ну показуй пояса.
Одягай.
Ось.
Який молодець, новий пояс сьогодні перший, оранжевий.
Мам, а знаєш, потім на е, оранжевою синьою полоскою не, не всі можуть ставати.
Полоска. Нічого собі, який крутий.
І дуже довгий.
Ще довший, ніж цей.
О, ага. Ну,
Боже, який ти молодець. Багато було дітей?
дуже. Ось.
Вітаємо тебе, красунчик наш. Ура! Молодець!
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 Дай поцілую тебе.
А ще машинки тут.
Так, це дивись, це, мабуть, Ладі. Це Ладі ось такі.
Лада, це від кого?
А це, чекай, а це Орестику.
Віди мама.
Від гумани. Від хумани.
А оце мамі. Мама і тато, це вам.
Боже, ще й нам? Ну, зараз ми після всіх тоді.
Да, сідай. Сідай.
Ого, тут якісь.
Я тут. Ти мене згубив?
Ось, тягни за ниточку. Ні, тягни так.
Диви, які носочки.
Ого!
Тягни. Чик. А тепер ти.
Куди це подівала?
Ось подиви.
Мавпочка.
Ого!
Ні, ну які
Ого, не.
Як він вправно їх розпаковує.
Що тобі попало? А мені отаке попало.
Це раділи. Так, ну то відкривай, ти ж не
Мам.
Це іграшка?
знаєш, що це.
Оце я теж.
Точно?
Так.
О, можна сюжет.
Можна, так.
Ого, це ж це ж це ж це.
Ага.
Це ж така сама дошка.
Ось.
Да.
Дивись, Сереж, у мене тепер така сама дошка, як
Дивись.
Ух ти!
де.
А.
Це що це за Та!
Ой.
Це дивись, скільки у вас багацько подарунків. Боже, ви в цих подарунках можна потонути.
А, там ззаді є кнопочка, яка
До мене приїхала в гості моя сестра зі своїм чоловіком та своїм синочком і презентувала дітям подарунки до Різдва. Я так думаю, це були такі новорічно-різдвяні подарунки. Як бачите, всього дуже багато, тому вирішила зафільмувати, записати сімейні кадри. Взагалі це відео буде дуже сімейне, затишне, такі е, більш особисті якісь моменти, але захотілося поділитися з вами такою атмосферою. Це мені чи це нам?
Це вам і тобі.
або замість або ножичок, тоді точно не загубиться.
Оце, оце, оце.
Оце. Е, мабуть, поклади на бочок його.
Кнопочка, щоб не стирати.
Я оце, я оце,
Е, ні, на інше. Ну, отак.
Тихо.
оце. Я знаю.
Знімайся, чого?
Я оце, оце.
Та... Да.
Я оце, оце.
Оце, а це вже Оре... Мирончику.
Хто так відкриває подарунки, Зоряна?
Неси Мирончику.
Оце, оце.
О, супер.
Міняй.
Ось так, да?
А, да, можна навіть нігтем.
Тимошик, не труси.
Можна навіть пальчик.
І пальчиком не буде, треба чимось таким гостреньким, тоненьким.
Навіть, да, навіть олів- олівець такий не надо.
Це,
Да.
Це ваза
це ваза. Сер...
вісімдесят два розділити на
надрукована?
Ага.
вісім дорівнює.
Це Мирончику неси, це його
Сережа!
Правильно.
цукерка.
Тепер.
Свічка!
Ой, у тебе такі?
Пахуча!
Так.
Класно.
Ой, що це я написала?
Там, бачиш, всередині стаканчик, це до нього тільки водичку можна наливати, вище вже не бажано.
А це, а це на подарунок.
Ой, дякую.
Це ж пластик.
А дивись.
А Орест вже Корзинку, бачиш корзинку?
Боже, яка краса!
Все розстерла.
Хі-хі.
Орестик, то лади.
А знаєш, оце японська ши.
То для лади ти вже свої з'їв.
Оце. Ой, не.
Цукерочки і
Це
Яка гарна ялинка.
ще ні разу не пробувала.
японська ши, дивись.
Це
Сережа, Це я хочу.
Але я думала, що е, вкривать вам, але я думаю, це просто ножки вкривать і дивитися
Японська? А звідки ти знаєш японську?
Дуже гарно.
фільм.
Як це?
Я не буду розпаковувати, який він м'якенький.
Ти що, народився і знав японську? Ти десь вивчив?
Клас! Мені дуже подобається. Дуже-дуже дуже. Орестичок, дивись, який пледик у нас.
Чому ти в кадр заліз?
Скажи, дякуємо.
Тім, тьом, Тім, тьом на тітку Зоряну.
Дякуємо, дорогенький. Ти вибирав?
Тімошик, тьомай.
Це ти вибирав? Ну, то я тебе за це поцілую, добре?
О, це теж, да, Мирончику?
Я очі
Ти моє золотко.
Клас.
очі.
Дякую тобі за подарунок.
Я очі очі.
Дякую.
Ти тьомнув?
Боже, дуже гарний.
Сам.
Крім того, були ще подарунки для всіх. У подарунках для дітей були ялинкові прикраси, і я вирішила зі своїм маленьким племінничком Тимофієм їх повісити на ялинку. Ну, взагалі, він дуже милий хлопчик, в них різниця з моїм Орестиком два з половиною місяці. Він просто няшечка, ми обожнюємо його всією сім'єю, діти чекають, коли він до нас приїде. Вішали, вішали, але на цій ялиночці не дуже і зручно діткам повісити, бо ж великі голочки. Потім ще приєднався Орест, і ми всі разом повісили. Ця ялинка у нас супер така яскрава, якраз для того, щоб всі такі дуже-дуже цікаві прикраси на неї повісити, і можна було їх, так знаєте, конкретно роздивитися. Дякую сестрі, що зафільмувала ці милі моменти. <laughs> Я просто балдію з цих кадрів, тому хай вони і вас зігрівають теплом.
О, дивіться.
Ого, це хто так заграв гарно?
Що це? Це мені?
Це тобі.
О, слухай, це зараз різдвяна.
Угу.
Зараз я пишу отут на п'ятої,
Як <laughs> Орест жов.
Дивись, Сережа, в мене є різдвяна.
на п'ятої вже різдвяна.
Класно.
Ось
Бантик.
Вдягай.
різдвяна.
Да?
Вдягай.
Ось пі-
Орестик, де Орестик?
Орестичу,
А, а що, який подаруночок Орестику? На.
ти дивись,
Окей.
Це Орестику.
який.
Окей.
Ще відкрить, мама відкриє.
Ладі лялька.
Йди до мами. Мама відкриє. Йди до мами, мама. Ладуня, ти просила що?
Ляльку?
Куклу?
Окей. Окей.
Ходімо, відкрий.
Мирончик, а тобі конструктор.
Ходім. Ходімо, відкриємо.
А це, а то я не поняла, а, а де ж, о, чому?
Конструктор. Ну, це Мирону конструктор, а це Оресту ж колготки.
Орестик, де ти там є, синок? Орестик, іди далі, не все.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, весь світ засіяла. Всі роз'їхалися, ми прибрали, все чистенько, навіть скатертину кисневим порошком залила. А тут ще треба буде попрати вручну, але поки немає сил. Сиджу і насолоджуюся цією красивою стіною. Діти включили папугу, який говорить, розказує казки. Така непогана іграшка, але Орест не зацінив. А знаєте, хто зацінив? Лада. Вона просто цілий день сьогодні ходить і кайфує. Купа подарунків. Я насправді ще не повністю розібралася, що кому подарували, бо були подарунки від моєї сестри з її чоловіком і з племінничком, були від батьків наших і від мого тата. І це, коротше, завал подарунків. У мене кума робить так, вона це все бігом подивилась, подивилась, вона забрала і потім видає, коли діти чимось одним награються. І так вони не втомлюються. Але я не встигаю забрати, вони його десь розносять. Наприклад, сьогодні Мирон взяв свій конструктор, побіг, через п'ять хвилин приніс вже все складено, потім він почав гратися ще новими планшетиками такими для малювання. І, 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 і все воно десь бігом дівається, бо я ж типу за столом слідкую. Ось, та й таке. Дуже класно провели час, насправді відпочили, і я гарно почувалася. Це дуже добре, бо я, ну, дійсно якось так, знаєте, не, не думала про біль якийсь і про свій стан, от просто в моменті було гарно. І поспілкувалася з усіма рідними, близькими.
Не планувала я всіх в один день якби об'єднувати. Я думала, що ми до свекрів поїдемо якось іншим разом, але вже думаю, добре, давайте всіх, бо я перевтомлююсь, коли так підряд багато. І це було непогане рішення, на мою думку. А, до речі, ще подарунок <laughs> переслали через мою сестру моя двоюрідна бабуся, в якої вже не була більше п'яти років. Десь так, напевно. Коротше, я просто в шоці. Вона вже старенька. Словом, я думаю, що ви по кадрах самі бачили, що все було дуже класно, сімейно і ну, це такі особливі моменти. Звичайно, що для кожної сім'ї вони особливі, для вас, можливо, ні, але я вставила так на згадку про цей день, щоб потім самі переглядати. Ось, бажаю всім мирних днів і ночей, щоб у вас побільше було приємних миттєвостей з вашими рідними і близькими, і щоб нарешті наступив мир. Вчора отримали багато подарунків. Я мала вам показати ось цього говоруна.
На все добре. До зустрічі!
Дивіться, який симпатичний. Значить, він вмикається тут і є в нього пісні, казки і вірші українською мовою, загадки, далі колискові, трішечки гучність робиться і голос можна записувати, і він навіть цей голос чує і щось там відповідає, такі типу примітивні якісь питання. Я бачила, що ось такої фірми і ось такого типу в колекції є різні тваринки, тому можна підібрати. Для мене трошечки тихенько говорить, але хто не полюбляє, <laughs> щоб голосно, то вам нормально. Грається більше донька. Далі другий подарунок, який хотіла показати, це такий плед. Боже, який же він гарний, я в шоці. Він, напевно, коштує немало. Я не бачила такі в юску. Дуже красивий. Ця сестричка питала в мене якраз, якого розміру диван, щоб, можливо, стелити, але ну, ми будемо ним вкриватись, бо він, мені здається, ляже ось так от шерсть, якщо на ньому постійно сидіти. Дякую їй дуже, така краса просто супер. Кому цікаво, дивіться, який красивий. Так. Наступне це ось син зібрав ось такі конструктори. Ну, я вам показувала, це було від бабусі. Він їх уже зібрав. Так, далі. Цю вазочку мені надрукував чоловік сестри. Ну, нам всім, власне, дивіться, підходить під наш інтер'єр, як так. Він сам друкує на три де принтері такі от речі. Я вже сюди ось цей евкаліпт поставила, тому вийняла, щоб вам показати. Дуже гарно. Далі подарували ось такі конструктори. Тут ще десь є, ну, ось такі от. Це чи Майнкрафт, чи Лего, що це, я не знаю. Ну, Мирон грається, йому подобається. Так, наступне це лялька від бабусі. Це, до речі, в Аврорі я брала для, ну, для того, щоб подарувати, як, дивіться, які сережки. <laughs> Симпатична лялька. Велика така ось.
Далі, був набір із зі шкарпеточок, ще дві пари десь є. Це від моєї сестрички для Орестика. І ще там набір трусиків, але вони зараз в пранні, то я вже не буду показувати. Далі подарувала сестричка по планшету ось такому. Ви зрозуміли, це малювати на ньому можна. Берете ручку, ось так от. Ось тут ця ручка. І, ой, і можна писати, малювати і витираєте. Ось так от. Ну, діти вже тут з задоволенням граються. А тато мій, оскільки він не так знає цю всю новомодну красу, він подарував ще старий планшет, але бачите, якої низької якості, що вже сіре оце все магнітне, воно десь впало, видно. Ну, коротше, цей пластик, він такий собі по якості. Теж малювати, у нас таких багато є. Далі. Ще сестра знайшла ось таку класну річ. Це водна розмальовка багаторазова. Це для найменшого, але зараз фанатіє ладочка. Дивіться, ось вона при контакті з водою, тут водичка всередині. Повністю все стає видно малюнок, а потім він засихає і заново можна малювати. Але бачите, вже хтось подер, видно, не тою ручкою, якою потрібно, і стерлось це покриття. Класна річ, можна з собою там в машину, будь-де покласти. І буде прикольно чимось зайняти дитину. Мій тато приніс ще одну таку книжечку. Далі сестричка наліпки подарувала. Я не пам'ятаю, кому найменшому чи що, будемо потім робити там всередині завдання з наліпками. Ось така от зима на фермі. Так, далі. Що у нас тут? Сестричка ще мені ось таке Ферреро Роше і Орео подарувала. Орео ми вчора з'їли, Ферреро нікому не віддам. І солодкі подарунки дітям, такі конвертики. Так, і це тато мій енциклопедію приніс. Ну, він зазвичай якісь книги приносить. Боже, що вони там роблять, що так кричать? І е, пригоди Селенгріна – це е, житомирський письменник. Він пише дитячі і не тільки речі, книги випускає. Ось у нього є така досить величенька книжка. До речі, Віктор Борисович зараз потребує коронарного шунтування на серці, і він проводить збір на свій особистий рахунок, збирає кошти, щоб проводити операцію. Тому, якщо ви можете чимось допомогти, то я залишу в описі під відео на його карту посилання, щоб ви могли задонатити. Це, ну, хороший друг мого тата. На жаль, зараз він після реанімації потребує операції. Так, це книгу показала, це від тата. І ще моя двоюрідна бабуся передала всім нам ось таку картину за номерами. <laughs> Там така смішна передісторія була. Вона дарує е, і каже моїй сестрі, бо вона через сестру передавала, що е, дивись, що тут написано, улюблене заняття для душі і серця. А ти не дивись, що там Москва. <laughs> Ну, а Романа їй каже, моя сестра, що це взагалі-то Лондон. <laughs> Коротше, будемо якось розмальовувати. Вона досить дрібна, я так розумію, що це для дорослих, це не для дітей. Е, але, ну, я думаю, знайдемо якось, якось знайдемо цей час. Коротше, подарун-, подарунків насправді море. Е, і ще щось було, я, можливо, не все м, понаходила. Оці конструктори, вони... Ой, дивіться, я вже розламала, зараз буде сваритись на мене. Оці хлопці з якогось конструктора, вони там мають ще екіпіровку, в них там є ось, бачите, маски, оце все. Ну, як хлопці таке люблять. Але я своїм дітям зі зброєю нічого не купляю. Тобто, ну, тобто навіть іграшкове, нічого. Я не люблю це, щоб на мене цілились, оце все. От, тому я заховаю ті стрілячки, а ці хай вже граються. Все, наче таке ніби все, що мало бути. А, ще були м, прикраси на ялиночку, е, вже їх повісила. І, можливо, ще щось, але я просто не вловила, не встигла забрати. А так то я дуже мега задоволена. <laughs> Стільки подарунків я навіть не очікувала. Тому всім-всім своїм рідним я дуже-дуже вдячна. І я обрала переможців до конкурсу, який проводила в останньому влогмасі стосовно е, уваги до всіх відео. Це е, виявилися три жінки: Тетяна Яковенко, пані Наталія і третій коментар залишила Інна Лі. Тож вітаю вас! Я вам напишу зараз під вашими коментарями, щоб ви побачили, що ви перемогли. Вітаю вас! Напишіть, будь ласка, мені в Інстаграм, я залишу вам посилання на нього. Зв'яжіться зі мною і дайте мені свої дані, щоб я могла вам надіслати подарунки. Ще раз вітаю і дуже дякую всім глядачам за те, що ви дивилися всі влогмаси, коментували. Також дуже багато було побажань, дякую вам дуже. Будь ласка, не засмучуйтеся ті, хто не був обраний сьогодні, тому що я всім не можу, на жаль, подарувати подарунки, але захотілося принаймні комусь зробити приємне. Все, до наступного влогу, <laughs> хотіла сказати влогмасу. Всім па-па!